Спочатку відійди з кадру, я скажу, типу, що до мене приїхала подруга. Всім привіт! До мене приїхала а, подруга е, з Польщі. Та-дам! І ми разом трошки подорожуємо Бельгію. Е, так що сьогодні у нас по плану це Брюссель. Будьте з нами, буде цікаво. Ми йшли подивитись на статую пісячого хлопчика. І з'ясувала, що тут гурт COLDPLAY, вони тут теж щось будуть зараз проходити чи що. І ми не можемо пройти, ми стоїмо разом з усіма, типу ми фанати.
Насправді COLDPLAY зупинилися в цьому готелі, і, до речі, за день до того, як ми приїхали з Дашею в Брюссель, вони мали свій концерт в Брюсселі.
Все ясно.
Це по дорозі до пісяючої дівчинки.
А що всі в черзі стоять? Справді там була черга, щоб подивитися на е, ось цю дівчинку, <laughs> але ми такі круті. Ми, типу, майже побачили COLDPLAY, так що ми пішли без черги.
Чи бачили ви хоч раз в житті цих персонажів? Так-так, я про смурфиків. То чи знали ви, що ці маленькі створіння були придумані та представлені як серія комічних персонажів бельгійським художником коміксів Пейо, псевдонім якого був П'єр Каліфорт? Здебільшого смурфики відомі тим, що вони милі, веселі та дружні до дітей і зазвичай не мають жодних політичних мотивів чи поглядів. Але в інтернеті з'явилися суперечливі чутки про те, що смурфики представляють комуністичні цінності. Немов вони самодостатні в управлінні власною громадою, вони функціонують без грошей у колективістському суспільстві, кожен смурф працює заради всіх і свого лідера, ще й до того їхній лідер, тато Смурф, любить червоний колір. І ніби англійською смурф є абревіатурою від Little People Under the Red Power, що в перекладі означає «маленькі люди під червоними силами». Але, звичайно, це все не має жодного сенсу, враховуючи, що оригінальна назва смурфиків французькою була «шхумф». Тож до чого я це все вела? Нам вдалося знайти такий милий магазин, де продають фігурки смурфиків. Як бачите, їх тут дуже багато. Здається, що їх тут тисячі. І вони всі такі милі. Я купила собі одного смурфика, тож в кінці відео покажу саме якого.
А далі ми з Даринкою пішли до Королівського палацу.
Це у нас королівський парк, принаймні я його так називаю. Це Даринка. І ми виходимо до королівського палацу.
Та-да-да-дам! Це, власне, є сам палац. Тут я вам розказувала про те, що це є королівський палац, і якщо вгорі висить прапор, це означає, що король або королева є в палаці, а якщо прапора немає, то це означає, що вони не на роботі. І, до речі, в той день палац був відкритий для відвідування, але ми з якихось причин не пішли.
Зараз ми йдемо в Європейський парламент. У нас там буде екскурсія. І, по ідеї, ми зайдемо всередину самого парламенту.
Коли кажуть, що Брюссель є столицею Європи, мають на увазі, що більшість європейських інституцій розташовані саме тут, а саме Рада Європейського Союзу, Європейська комісія, Європейський економічний соціальний комітет, Комітет регіонів і, а вже ж, Європейський парламент. Власне, сюди ми і прийшли. Найкрутіше це те, що будь-хто може потрапити всередину будівлі Європарламенту. Більш того, якщо пощастить, то можна ще й бути присутнім на самому засіданні. Для цього треба лише, зареєструвавшись, забронювати собі візит на самому сайті парламенту.
Нам дали навушнички, е, такі телефончики, щоб слухати. Даша буде польською слухати, я англійською.
На вході дають мультимедійний гід, де Роберта Мецола, президентка Європейського парламенту, передає вам вітаннячка і починає саму розповідь про політику та цінності Є С. Також вам розкажуть щось типу того, що в дві тисячі двадцять другому році до Є С входять двадцять сім країн і що в цій залі збираються сімсот п'ять депутатів. А вже ж за годину перебування там ви дізнаєтесь не лише це. До речі, сподіваюсь, вже дуже скоро побачите український прапор серед прапорів інших країн-членів Європейського Союзу. Ну і в кінці можна пройти квіз і перевірити, наскільки добре ви засвоїли всю інформацію. А також можна зробити таку фотку на згадку.
У кого-то упал бейджик. Де ми? Де ми? Please wait. Там стоять так час.
Щойно вийшли з е, парламенту європейського і йдемо в музей, який називається Парламентаріум. Так що досі лишайтесь з нами.
Поруч з парламентом знаходиться парламентаріум. Це музей, де розказується європейська історія, пояснюється шлях до європейської співпраці, як працює Європейський парламент і що роблять його депутати, щоб протистояти викликам сьогодення. Я відвідую цей музей вже вдруге. Мені було цікавіше в самому парламенті, якщо чесно, бо там інформація вся подається стисло та ясно, так що ти не встигаєш втомитися. То в музеї мені не все було цікаво, але все одно парламентаріум варто відвідати принаймні один раз заради декількох моментів. Перше є те, що на підлозі є інтерактивна карта Європи. Це віртуальна подорож Європою. Треба навести такий собі пилосос на певну країну або місто, і можна почути понад сто історій про різноманітність нашого континенту.
Якось маєш якось. А наведи, так.
Також можна присісти в кінотеатрі «Парламентаріум» і подивитись короткі цікаві фільми про Європу та її парламент на триста шістдесят градусів.
We live in a place where our fundamental rights all Europeans. We can be proud of what we have achieved so far.
Коли я була минулого разу, там ще можна було відчути себе справжнім депутатом і спробувати випустити новий закон чи, наприклад, знайти рішення від забруднення навколишнього середовища. А тут можна подивитись інтерв'ю з європейцями і дізнатись, як Є С впливає на повсякденне життя людей. Ну і вже наприкінці можна також зробити фото і написати свій меседж, що, власне, ми і зробили. І по секрету ще раз нагадаю, друзі, що візит до Європейського парламенту і вхід до парламентаріуму є абсолютно безкоштовний. Вже після парламентаріуму Європейського парламенту ми були виснажені, але нам все ще лишилося відвідати одне місце.
Ми могли піднятися на оглядовий майданчик ліфтом. Ось він отут десь їде за мною. Руку показує тут, а він за мною. Ну там, коротше. Але ми не горді, ми йдемо пішки. І ліфт був платний, так що тим більше ми йдемо пішки.
Oh my God, that's crazy.
Ми таки піднялись на колесі. Так, я мою сумку відпускаю, що впаде.
Покажи, що ми робимо, лохинку будемо їсти.
Oh my God. Ти подивися, типу як в якомусь Вашингтоні. Це. Я не була в Вашингтоні, але я думаю, що там так. Вау. І вже після всього ми чекали на наш потяг і поїхали додому. Це, до речі, смурфик, якого я купила. Ну, а це ми трошки виснажені, але веселі та задоволені. Дякую вам, що додивились до кінця. Як зазвичай, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте та стежте за новими відео.
Не знаю, як описати її смак.
Спробую писати.
Ну, типу,
Це можна їсти, це їстівне?
вона смачна, але вона щось нагадує, не пам'ятаю що. Але не карамель.
Іриску.
Точно не карамель.
Ну, іриску це ж ніби не карамелька. Чи це одне саме. Бог з ним.